В ефірі Evening News у студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Без зброї, але з непохитною підтримкою до Києва прибув американський сенатор, республіканець Ліндсі Грем. У посольстві США зазначили, візит демонструє повну солідарність, яка має вирішальне значення для успіху України у війні з Росією. Раніше сенатор Грем був відомий активною підтримкою нашої країни. Проте минулого місяця він виступив проти пакету фінансування для України і підтримав позицію екс-президента Трампа. Сенатор вже зустрівся із президентом Володимиром Зеленським, обговорили питання подальшої допомоги Україні, зокрема постачання систем ППО та ракет до них. Ще один раніше анонсований візит відкладається. Президент Франції Еммануель Макрон запевнив, що обов'язково здійснить візит в Україну і прибуде не з порожніми руками. В інтерв'ю українським ЗМІ французький лідер заявив, його візит означатиме сильний посил і нові напрямки у співпраці. Макрон наголосив, що після лютневих гостин Зеленського була виконана вагома робота для реальної підтримки України. А зустрічі з німецьким канцлером і польським президентом переконали Макрона, що виділити додаткові фінанси в межах механізму солідарності на рівні Євросоюзу можна. Уже традиційно у Києві в неділю небайдужі громадяни та родини військовополонених Маріупольського гарнізону провели акцію нагадування про полонених захисників Азовсталі. Цього разу сотні людей зібралися біля театру опери та балету. Вшанували пам'ять маріупольців, убитих росіянами 2 роки тому в тамтешньому драмтеатрі. І нагадали, що вже майже 2 роки героїчні захисники Маріуполя проживають жахіття ворожого полону. Зазначу, учасників заходу щотижня стає більше. Його мета – не дати забути про тих військових і цивільних, які опинилися в російській неволі. Протести киян дають результати. Скандальна забудова поряд із Солом'янським парком не витримала перевірки Держінспекції архітектури та містобудування. Після аудиту інспектори зупинили дію виданих раніше документів на будівництво. Провести перевірку містян безліч разів просили мера Віталія Кличка. Проте крапку в питанні поставили не відповідальні від КМДА, а лише урядова інспекція. Нагадаю, ще в 2019 році Київрада видала забудовнику дозвіл звести біля Солом'янського парку багатофункціональний комплекс, зокрема з готелями й офісами. Проте рости на цьому місці почав житловий комплекс.
А от будівництва в межах відновлення Київщини тривають. У Бородянці закінчили відновлювати ліцей номер 1. Його окупанти зруйнували майже повністю ще на початку повномасштабного вторгнення. В обласній військовій адміністрації кажуть, будівля була знищена на 80%. Відремонтувати навчальний заклад допоміг уряд Литви. Утеплили фасад, встановили вікна, модернізували приміщення. У класах і лабораторіях з'явилися сучасні меблі, інтерактивні панелі та комп'ютерна техніка. Держзрада – справа сімейна. Служба безпеки України затримала двох чоловіків, які на замовлення ФСБ готували ворожі ракетні удари і навіть ховали останки загиблих рашистів під Києвом. Як розповіли в СБУ, затримані батько й син зливали позиції сил оборони, зокрема військовослужбовців сил спеціальних операцій, а ще передавали спецслужбам окупантів координати промислових цехів.
Як встановило розслідування, затримані раніше проходили службу у складі правоохоронних органів. Після звільнення вони були дистанційно завербовані кадровим співробітником ФСБ, який звернув увагу на зрадників після їхніх антиукраїнських коментарів у Ютубі. На початкових етапах співпраці з окупантами син фігуранта навіть проводив онлайн-тренінги із тактичної медицини для бойовиків російського угруповання «Ахмат». За відпрацьовані завдання зрадники отримували грошову винагороду від загарбників на власні банківські карти. Під час обшуків у затриманих виявлено мобільні телефони та інші речові докази злочинної діяльності. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Відень у смартфоні. Від сьогодні Укрзалізниця відкрила онлайн-продаж квитків на поїздки до Австрії. Придбати їх можна в офіційному застосунку перевізника, попередньо ідентифікувавшись через Дію підпис. Поки це стосується двох потягів, а саме Київ-Відень та Чоп-Відень. У планах дозволити для онлайн-продажу також проїзні документи на маршрути до Угорщини. В Укрзалізниці наголошують, якщо Дією ви не користуєтесь, квитки можна придбати і по-старому у міжнародних квиткових касах вокзалів. Тож до Відня можна поїхати без обмежень, чого не скажеш про з'їзд із Дніпровського узвозу на набережне шосе в Києві. Від сьогодні й до 20 травня там обмежили рух. Причому не лише для транспорту, а й для пішоходів. У КМДА пояснюють, дорожники ремонтуватимуть тротуарну частину естакадного з'їзду впродовж наступного місяця. Для водіїв увесь цей час буде доступна лише ліва смуга. Пішоходам же доведеться користуватися тротуаром на протилежному боці з'їзду.
Уже наступного тижня в столиці стартує приймання документів майбутніх першокласників. Цього року задля зручності батьків процес стартує 25 березня і триватиме до кінця травня. Подати документи можна буде не тільки особисто, а й в електронному вигляді або надіслати поштою. У КМДА зазначають, головним критерієм зарахування є територіальна доступність, а саме дитина проживає за адресою, що закріплена за певною школою. Насамперед зараховуватимуть внутрішніх переселенців, дітей працівників закладу освіти або тих, чиї брати чи сестри вже навчаються в обраній школі. Рівень води в Дніпрі зростатиме. У гідрометцентрі попереджають у зоні ризику Київ і Бориспільський район. Наразі попереджають про перший рівень небезпеки. Діятиме він щонайменше до 21 березня. Метеорологи пояснюють, вода піднімається внаслідок скидів із Київського водосховища через весняне водопілля. Жоден паводок не стане на заваді продовженню великого благодійного туру незламною країною «Воля». Напередодні Михайло Грицкан і Катерина Бужинська виступили в Кам'янському на Дніпропетровщині та у Харкові. Попри повітряні тривоги, артисти продовжують тур містами України, збираючи кошти на підтримку ЗСУ. На черзі Тернопіль. І музиканти закликають кожного небайдужого вже завтра долучитися до музичного свята та підтримки наших сил оборони.
Привіт, друзі! Я Катерина Бужинська.
Та я Михайло Грицкан.
Вітаємо вас і запрошуємо 19 березня на наш благодійний концерт в рамках благодійного туру «Воля» в Тернополі.
Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні та допоможемо нашим крутим Збройним силам України. До зустрічі!
Слава Україні!
Героям слава!
За 2 роки Великої війни Михайло Грицкан провів більш як сотню благодійних мистецьких заходів, десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру незламною країною «Воля» в Україні та Європі. За цей час артисти з командою спрямували на допомогу українським захисникам близько 4 мільйонів гривень. Телеканал Ukraine World News виступає інформаційним спонсором туру. Разом до перемоги! Ще більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому ж у мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось!